Поговоримо з вами про ієрархію нормативно-правових актів в Україні і навіщо це нам знати в освітній діяльності. Наразі в Україні діє закон України про правотворчу діяльність, і у статті 19 цього закону зазначається ієрархія нормативно-правових актів. І тому, якщо ви у своїй діяльності користуєтесь законодавством України, а ви, звісно, ним користуєтесь і на нього орієнтуєтеся, і вам зустрічається якесь, наприклад, твердження з наказу Міністерства освіти України, яке суперечить постанові Кабінету міністрів України, ми в цьому випадку будемо орієнтуватися саме на постанову Кабінету міністрів України, тому що вона є вищою за ієрархією. А зараз поговоримо, яка ж саме ієрархія діє в Україні. Найважливішим документом є Конституція України. Далі йдуть міжнародні договори України. Далі закони України, потім постанови Верховної Ради України та укази Президента України, постанови Кабінету міністрів України, накази міністерств та нормативно-правові акти інших державних органів. У своїй освітній діяльності, звісно, ми користуємося ще листами МОН та методичними рекомендаціями, які також надають МОН. Але не забуваємо, що вони несуть інформаційний характер та є тільки рекомендованими. Але так як у них дуже багато позитивної інформації, яка нам допомагає у своїй діяльності, то, звісно, ми це приймаємо до своєї уваги. І дуже велике прохання. Завжди фільтруйте всю інформацію, яка вам зустрічається в інтернеті, і звертайтеся до першого джерела. Адже навіть на офіційних джерелах можуть надавати або неправдиву інформацію, або неповну.